Вітаю, друзі! Готую курячі шлуночки. Гарно їх промиваю, заливаю холодною водою, солю, додаю лаврові листочки, перець духмяний та перець горошком. Після закипання води варю їх сорок п'ять хвилин. Тоді готові шлуночки нарізаю шматочками. У сковорідку наливаю олію, додаю шлуночки, нарізану цибульку та натерту на крупній терці моркву. Обсмажую ще п'ять хвилин. Тоді солю, додаю перець, копчену паприку та сметану. Заливаю водою та тушкую ще десять-п'ятнадцять хвилин. Відварюємо будь-який гарнір за вашим смаком, і смачний обід готовий. Ось і все. Смачного!